Побудувати житловий елітний будинок на Пейзажній алеї в місті, в місті, е, звідки починається історія Києва, історія Київської Русі, історія України. В місті, що належить до державного заповідника «Стародавній Київ» та до охоронної зони е, об'єкту спадщини ЮНЕСКО. Фірма е, Ум, е, Умінвест продовжує, продовжує свої плани побудувати там будинок. Міністерство закордонних справ не відмовилося від своєї ідеї повністю е, відмінити будівництво, будь-яке будівництво будинку. Е, колишнім міністром закордонних справ паном Яценюком було лише оголошено про наміри заборонити будь-яку діяльність фірмі «Українське майно». В той же час фірма е, «Умінвест» продовжує свою діяльність і п'ятнадцятого січня цього року вже була спроба поставити бетонний паркан на місці зруйнованого активістами дерев'яного паркану. Ганьба! Ми сьогодні принесли залишки паркану під Міністерство закордонних справ. І ми вимагаємо від Міністерства закордонних справ забрати свій паркан і зарити котлован. Забирайте свій паркан! Заривайте котлован! Забирайте свій паркан! Заривайте котлован!
Котлован! Забирайте свій паркан!
Заривайте котлован!
Забирайте свій паркан!
Ми звертаємось до Міністерства закордонних справ України. Не порушуйте закони Конституції України, а також міжнародні договори, до яких приєдналась Україна. Припиніть будь-яке будівництво на Пейзажній алеї в місті Києві, на території, що належить до, до заповідника Державного Стародавній Київ та охоронної зони ЮНЕСКО. Ми е, звертаємося до пана Огризка. Забирайте свій паркан, заривайте котлован. Забирайте свій паркан! Заривайте котлован! Забирайте свій паркан! Заривайте котлован!
Забирайте свій паркан! Заривайте котлован! Забирайте свій паркан! Заривайте котлован!
І це наша перша справа, яку ми зробимо.
І далі будуть наступні справи, тому що в Києві багато таких проблем. Так що, панове Підліч і панове Коваленко, забирайте свій паркан! Заривайте котлован! Забирайте свій паркан! Заривайте котлован! Забирайте свій паркан! Заривайте котлован!
Що я лише один з активістів, що у нас немає якогось централізованої там прийняття рішень. Отже, з приводу, з приводу того, що тут сьогодні відбувається, я хочу нагадати, що Яценюк обіцяв, четвертого грудня він підписав наказ, який призупиняє будь-який договір з українським майном. Але нічого не сказано про те, що залишився інший, інший договір з Умінвест, який теж очолює Віталій Юрійович Назаров. Це дві фірми, які є забудовниками на даний час. І М З С сказало, що без узгодження з ним будь-які, будь-які подальші дії по пейзажній алеї неприпустимі. Незважаючи на це, п'ятнадцятого січня, в цей вівторок, було зроблено спробу забудовниками захопити фактично силою цю ділянку. Тобто вони намагалися силою провести туди техніку, вони найняли близько тридцяти таких молодиків, і ті <coughs> привезли кілька, кілька е, камазів з бетоном. І таким чином зараз ми віддаємо їм цей паркан. І ми хочемо підкреслити, що М З С як, відп... як забудовник відповідальний за своїх підрядників. І тому ми вимагаємо, щоб М З С змусило їх закопати, як, за... як замовник, закопати котлован, який вони розвели в подвір'ї у людей, і змусило їх прибрати всі будівельні матеріали, всі ті бетонні блоки. На жаль, бетонні блоки ми, сил... ми вручну принести не можемо, то ми це зробили також. Тому що якщо вони приносять це подвір'я до людей, ми принесемо це до них.
Порушує минуле і руйнує минуле, без якого
Ми будемо боротися далі. Ми це робимо вже три місяці, як бачите, поки що нас вдається блокувати. І замовник буде відповідати. Крім Міністерства закордонних справ, ми зверталися до е, власне мерії не один раз. Та, власне, що відповідей поки що ніяких. Крім того, тут юрист краще поговорить, крім того, зараз ми підготували подання на Карпачову. Зараз в мене був повний документ, пакет документів, я його тільки що передав їм, я зараз ще один зроблю. І ми зробимо також подання на Карпачову з того приводу, що тут було порушено не раз просто права людини, коли не раз були силові суди.
Все, спокійно.